Родинам загиблих учасників АТО придбають квартири. Наразі для цієї мети Кабмін виділив Прикарпаттю два мільйони вісімсот шістдесят шість тисяч гривень. Цих коштів вистачить на житло для дев'яти сімей загиблих на сході прикарпатців. Перелік осіб склала спеціальна комісія, до якої входять представники влади та громадськості. Заступник голови О Д А Сергій Адамович каже, мусили враховувати особливості законодавства, адже купити домівку держава може лише тим, хто перебуває на квартирному обліку, а відтак претендує на житло.
Комісія визначає перелік осіб, які стоять на квартирному обліку і згідно житлового кодексу можуть таке житло отримати, тому що житловий кодекс чинний. Потім ми подаємо ці списки на Міноборони, М В С. Вони ці списки затверджують і подають нам уже у вигляді розпорядження. Далі ми передаємо субвенцію, ці кошти, на орган місцевого самоврядування. На даний момент це місто Івано-Франківськ, тому що всі, хто стоять на квартирному обліку, стоять на квартирному обліку в місті Івано-Франківську.
Освоїти кошти прикарпатські чиновники зобов'язалися впродовж вересня-жовтня. У міській раді обіцяють, готові оперативно вирішити ті питання, що від них залежать.
Як тільки кошти фізично поступлять до бюджету Івано-Франківську, ми в самі швидкі терміни оголошуємо тендер і, звичайно, що повинні освоїти ці кошти. Під час тендеру, в першу чергу, ми будемо враховувати якість житла, щоб те житло, яке отримують сім'ї загиблих, воно відповідало якості.
Крім того, обласна влада попросила у Кабміну додаткове фінансування на придбання житла решті сімей загиблих бійців. Втім, чиновники наголошують, для того, щоб отримати від держави квартиру, родичі мають стати на квартирний облік.